Поговоримо про пластику передньої хрестоподібної зв'язки, а точніше термінах реабілітації після неї. Важливим етапом реабілітації це досягти повного відновлення не тільки в тонусі м'язів або об'єму руху. Потрібно досягти повної адаптації пересадженого сухожилка, тобто це сухожилок м'яза, який вам переставили замість зв'язки, тобто її функцію виконує інша структура. І потрібно, щоб ця пересаджена частинка сухожилка стала зв'язкою. Для цього потрібен термін від шести до дев'яти місяців в середньому, але нормальний термін реабілітації включає тридцять вісім тижнів, тобто це чіткий протокол, який знаходиться на цій лінії. Більшість пацієнтів через суб'єктивні відчуття, які пов'язані з болем, набряком і об'ємом рухів, закінчують реабілітацію на цьому етапі, який включає адаптацію м'язових структур. Два-три місяці для більшості людей вистачає для того, щоб досягти повного об'єму рухів і не мати ніяких дискомфортних відчуттів. Але адаптація пересадженого сухожилка ще не відбулася. Треба досягти повного терміну. Тому потрібно відповідати термінам реабілітації, зберігати рекомендації, слухати, що вам каже фізичний терапевт, лікар, і не забувати, що повне відновлення – це не тоді, коли перестало боліти або турбувати, це тоді, коли виконаний повністю по термінам протокол лікування.